Тут. Документи ваші і повноваження. Хто вам дав повноваження виписувати повістки? І зупиняти людей?
Міліцію.
Зупиняти людей на вулиці, хто вам дав повноваження?
Міліцію.
Да, визивай, визивай. Повноваження хто вам дав? Закон. Будь ласка, статтю назвіть мені. Закон, статтю назвіть мені, хто вам дав повноваження.
Ти не кричи тут, блядь.
Я хочу, кричу, я не у вас дома.
Не кричи, не кричи.
Я не у вас дома, ясно? Хочу і кричу. Повноваження хто вам дав?
За президент України.
Оце Оце во напиши.
Хто такий президент?
Оце запиши.
Що напиши? Що там?
Напиши.
Показуй.
Що тут написано?
Що мені наказ президента? Закон мені, закон, а не наказ. Це для вас наказ, це для вас наказ.
Вот, вот є, Вот, вот, вот.
Для вас наказ.
Оце є, да. Оце для нас є.
Для вас наказ.
Для нас службовий документ.
Підстава, конституційна підстава. Можешь уйти, и тебе ничего не будет за это. Не переживай.
Да мне документ нужен, у меня суд сейчас.
Верніть паспорт людині. На. Все, йди, нічого не бійся. Преса, показати документи?
Показуй.
Показую документи. До побачення, щоб я вас, блядь, тут більше не бачив, нахуй.
Фамилия, имя, отчество.
До побачення, я не зобов'язаний вам нічого казати, блядь.
Фамилия, ім'я, отчество.
Преса. Громадянин України.
А вона фальшива тут.
Ага, фальшива, блядь. Їбалися на.